Країна в жалобі, десятки загиблих, сотні поранених. Саме такою є ціна бездіяльності й мовчання мільйонів українців, які залишилися поза Майданом. Це наша біда, це наша провина. Але довго мовчати неможливо. Неможливо просто сидіти перед екраном телевізора і перед монітором комп'ютера. Вже давно настала мить сказати своє слово, висловити власну громадянську позицію. Одиниці мешканців Балтщини в ці важкі дні особисто були на Майдані Незалежності в столиці нашої країни. Десятки допомагали Майдану ліками, продуктами та коштами. Але це було не відкрито. Люди в маленькому райцентрі боялися висловити власну громадянську позицію. Місто і район немов спали і бачили власні кольорові сни, в яких Майдана і того, що там відбувається, немов не було. двадцять першого лютого свідомі активісти вирішили розбудити Балтщину. Зранку, обдзвонивши друзів та знайомих, активісти зібрали автоколону і з національними прапорами рушили вулицями міста. Варто зауважити, що це не заїжджі гості із західних регіонів, це свідомі, активні жителі міста та району. Жодна стороння особа не приймала участі в цій акції. Перша зупинка Балтського автомайдану була біля адмінбудівлі, в якій розташовані міська районна рада та районна державна адміністрація. Саме тут протягом півгодини до активістів приєдналися ще декілька автівок небайдужих громадян, а також зупинялось багато перехожих, які цікавились тим, що відбувається, і цих людей ставало дедалі більше. Невдовзі до автоколони активістів під'їхав начальник Балтського ер ве о ем ве ес, який поцікавився намірами мітингувальників.
Все нормально, все нормально. Никакого хулиганства и экстремизма. Вы, вы нас поняли, вы нас поняли, мы вас тоже. Все, дякую.
Вы же видите, здесь собрались не какие-то там люди.
Все местные, ни одного приезжего, никого нету.
Все.
Все балтские.
Большинство, которых я вообще знаю лично, поэтому не есть проблема.
Балта почала пробуджуватись, почала підіймати голову.
В городі Балта теж є своя, свої люди, які
На
І у, у кого є своя думка, да,
за Євросоюз, а не за Росію, да.
на це всі мають право.
які і зараз, не, да, зараз ми проти цих злочинів, проти цієї влади, яка робить злочини, які цинічно вбивають людей просто так. Бо я там теж був, і я теж міг бути одним з тих, кого вбили.
Да, і ніякі ми не екстремісти, не бандити, ми просто хочемо лучше жити в своїй країні. Нормально жити, щоб були закони, щоб ми могли в любу, в любу, в любу структуру підійти, щоб нам вийшли навстречу, і ми зі своєї сторони будемо.
І, і нормально працювати.
Багато хто з балтян вітав автоколону. Людей почав покидати страх, але треба було будити села, сказати людям, що вони не самі. Саме тому балтські автомайданівці попрямували до межі району, відвідавши села Бензарі, Немирівське, Гольму, Плоске та Білине. В Гольмі до автоколони приєдналося ще п'ять автівок, і все це дійство дійсно нагадувало пробудження.
Я тобі скажу, де квітне дивний сад, де срібляста ніч тремтить у темних водах, у далекий край лежить нелегкий шлях, доки хижа ніч кружля по колу. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Тільки два шляхи, один веде у пекло, інший шлях веде тебе туди, де світ. Щоб знайти цей шлях, послухай своє серце, твоє серце знає, як його знайти. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться пильно з небес загиблі поети й герої, всі ті, хто так вірив у світле майбутнє твоє.
Не спи, моя рідна земля. Не спи, моя рідна земля.